Отже, на матрасі. На матрасі сьогодні в цьому сезоні виступає тьотя Наташа і Аліна, і Серафім. А оператором виступає тато Андрій. Отже, ми на Світязі, на матрасі. Це 29 червня, 24 рік.
Де ще баба Леся?
От. Десь що там на березі баба Леся, о, десь там напроти Лимарку. Вона плаває? А, навіть так. Отже, Серафім тут задає курс. От, а тато бере на абордаж. Зараз Аліна. Зараз Аліна покаже тьоті Наташі, як вони можуть скачуватися і ниряти. Отже, показує трюк мішок з картоплею Аліна. Аліна скачується і ниряє. А, вона хоче показати трюк, мішок з картошкою стрибає в воду. Давай, показуй. І на три. Раз, два і три. Є. Люкс, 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 люкс. А тепер тетя Наташа показує трюк, як мішок з картошкою скачується в воду. Ні, треба, треба. Треба, мадам. Ви що тут думали, що там фотосесія модельна чи що? Це все зроблено для того, щоб ниряти з матраса. Так що показує тетя Наташа трюк, як скачується мішок з картошкою в море. То есть не в річку, а в озеро. Угу. Серафім, будеш стрибати? Давай, знімаю. Отже, зараз всі троє будемо пригати в море. Море під назвою Світязь. Ну, хто перший?
Я.
Перший Сірий. Рахую. Раз, два і три. Сірий показує трюк водолаз. Другий показує Аліна. Раз, два, три. Мішок з картошкою. Є мішок. І третій мішок з картошкою в нас показує тьотя Наташа. Раз, два і три. Молодець. Люкс. Люкс. Правда, люкс? А ти не хотіла голову мочити. Люкс. Ви куди? Ви куди? Зараз я дожену. А ми вас доганяємо. Аліна, доганяй Сірого, доганяй. Доганяй Сірого, доганяй, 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 доганяй. Тьотя Наташа забирає в Серафіма круга. Ну, Серафім відстоює його, Аліна теж запригує. Вони двох запригнули, хочуть відштовхнутися. Но Серафім доганяє, Серафім не може вилізти, бо він самий маленький ростом. Він намагається їх приподняти матраса, але не виходить. І він тоді сам залазить. Ви не тією стороною, резиновою стороною. Треба перевернути резинову сторону, інакше ви натрете собі мозолі. А потім що подумають, що ви на Світязі робили? Мозолі?
Натерли чим мозолі? О, а тепер вельветова сторона. Серафім перший вилазить. Ні, тьотя Наташа перша вилізла. Серафім її намагається перевернути. Серафім, перевертай, тьотя Наташа, перевертай. Аліна, перевертай, помагай Серафіму. Помагай, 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 помагай. Ні, тьотя Наташа зробила у формі зірки фігуру і все, і вирулила з цієї ситуації. Ну нічого, Аліна не серчає, Аліна вилазить. Серафім хоче перевернути, але не може, сльонки мало, каші мало з'їв. Серафім, дупу закрий. Молодець, все, у нас відео від 18+. Серафім знов дупу закрий. Відео від 18+ у нас. Серафім підступно спригує тьотю Наташу. І сам хоче нирнути, але думає, в яку то сторону. Показав трюк мішок з картошкою. Аліна сама не знає, який трюк показати. Аліна показує мішок з картошкою, Аліна зараз буде стрибати. І так, Аліна міриться стрибати. Ану, раз, два і три. Опа! Аліна стрибнула. Тьотя Наташа перша вилізла на абордаж. На борт Серафім знов свою дупу. Серафім плюс 18. У нас відео немає такого. У нас дитяче відео. Так, і Аліна вилазить. Отже, куди ви до берега? Повертайте сюди до мене. Повертайте до мене. Серафім показує трюк. Я звізда. Я зірка. Серафім, не гризи. Я знаю, що ти бобер, але не можна гризти матрас, бо це наша радість і її не стане.
Ні-ні.
Не стане. Отже, показуємо наступний трюк.